Тож яка нині ситуація у області і чи змінилася ситуація на фронті за останній місяць?
Ситуація дійсно така важка, але не критична, вона контрольована, тому що ворог накопичив значну кількість своїх терористичних збройних сил для здійснення атаки як на Луганський напрямок, так і на Харківський. Але наші збройні сили відбивають усі ці напади, наносять значне вогневе ураження противнику. Противнику приходиться постійно передислоковуватись, поповнювати ті втрати, які в нього є. Дійсно, воїни боронять Луганщину і не допускають агресора на територію тієї частини області, яка є деокупованою.
На яких напрямках зараз точаться найзапекліші бої?
Ну, дивіться, на тій території Луганщини, яка є деокупованою, майже на всі, на, на всіх напрямках. Це і Білогоровка, противник постійно здійснює удари як авіацією, так і намагається здійснити наземні танкові прориви. Також це Новоєгорівка, також це весь, грубо кажучи, Сватівський напрямок, Сріблянське лісництво, це Кремінський напрямок. І постійно ворог здійснює спроби просунутись, але ще раз повторюю, що Збройні сили стоять міцно і наносять ураження.
А яка частина Луганщини деокупована?
На теперішній час деокуповано десь п'ять відсотків, це п'ятнадцять населених пунктів. Цих населених пунктів на теперішній час, незважаючи на те, що вони перебувають на лінії розмежування, ще перебуває сто двадцять наших громадян, які не хочуть покидати свої, свою землю, вони вірять у Збройні сили і тому знаходяться там, і ми постійно про них здійснюємо піклування і допомагаємо всім, що треба, як харчами, так і медикаментами, так і іншими засобами для проживання.
Які населені пункти нині а, зруйновані або майже повністю зруйновані?
З моменту наступу, який здійснював ворог у двадцять другому році, у лютому, дійсно найбільш постраждали містечка і селища, і міста Попаснянського району. Дійсно дуже, дуже знищена Попасна, Гірське. Зараз усі населені пункти, які перебувають в смузі там до тридцяти кілометрів, в тому числі і великі населені пункти, такі як Сєвєродонецьк, Лисичанськ, значно пошкоджені. Деякі їх частини, деякі їх частини і саме промислові підприємства, і адміністративні дуже, дуже пошкоджені, а є за які взагалі знищені. І ті села, звісно, які зараз знаходяться на лінії розмежування, як на деокупованій території, постійно піддаються ударам.
Чи відомо вам, скільки містян загинуло за час повномасштабного вторгнення або постраждало?
Ми маємо інформацію про чотириста з лишнім осіб, які загинули під час вторгнення, та понад шістсот осіб, які отримали поранення різного ступеню важкості і перебували на лікувальних, на лікувальних заходах. Але ви ж розумієте, що в умовах постійного бою робимо все можливе для того, щоб не допустити більше, більшої кількості жертв.
На окупованій території Луганщини відбулись так звані вибори. Чи відомо вам, як вони пройшли і чи е, приходили голосувати містяни?
Про ці вибори без виборів і черговий фейк, який створила Росія на тимчасово окупованій території, можна розмовляти дуже довго. Тут свідчить лише ті цифри про якісь фантастичні вигадані ними один і три мільйони виборців, які вони там нарахували. У нас одне питання виникло, звідки така кількість. Ну, як приклад, візьмемо лише той же Сєвєродонецьк, в якому вони заявили там тридцять тисяч виборців, але давайте будемо чесними, було сто тисяч населення, трохи більше, із них тих людей, які мали право здійснювати волевиявлення, було десь до шістдесяти тисяч. На теперішній час ми володіємо інформацією про те, що наші громадяни там з Сєвєродонецька, які виїхали на територію України і в тому числі і за кордон до наших міжнародних партнерів, які надали допомогу в розміщенні під час повномасштабної агресії, ми маємо інформацію про сімдесят тисяч загалом людей, які виїхали, з яких сорок п'ять – це люди, або сорок п'ять, або п'ятдесят – це люди, які працювали і мали право на голосування, і є виборцями, саме виборцями. Тому питання, звідки вони нарахували п'ятнадцять тисяч там або тридцять тисяч населених пунктів, взагалі не зрозуміло. По тій же Попаснянській громаді, яка була, да, місто сильно зруйновано, навколо громади поруйновані, але вони взагалі не включили Попаснянський район до списку виборів. І в тому числі, ну, ви вибачте, явку, те, що е, через розголос, який відбувався, вони намалювали усього сімдесят чотири відсотки явки на території, на якій проходять бойові дії. Ну, вибачте, це взагалі дуже смішно. А голосування в населених пунктах дев'яносто вісім — дев'яносто п'ять відсотків від населення, яке перебуває в тому числі і в тих селах, які знаходяться на окупованій території, але поблизу смуги бойових дій. Те, що розказували про мобільні групи, які їздили, ми маємо спілкування з нашими громадянами на окупованій території різними засобами. І те, що нам розказують, що в одних населених пунктах проводилося під час е, дня цього селища, провели з роздачею каші, з агітацією, з усім, хоча ми знаємо, що агітація заборонена в іншому населеному пункті, в якому показані великі результати, взагалі комісію не бачили. В третьому населеному пункті ходили комісії по квартирах з озброєними людьми, переписували всіх, хто знаходиться, незалежно голосували чи не голосували. Ну, от така ситуація, розумієте, надумані, натягнуті цифри, ну і зрозуміло, як же ж без цього, дійсно там е- з усіх цифр одразу виплило переможцем, це ще за день до кінця виборів вже казали, і в принципі процентовку, яку сказали, єдина, е, пар, єдина партія Росії там набрала максимальну кількість голосів, а єдина партія, яку вони створювали нібито опозиційно, набрала один відсоток, так, щоб Всі мовчали. І в тому числі це можна сказати і по, про які можна казати вибори, якщо немає ніякого спостереження і немає ніякої ідентифікації дійсності проведення законності цих виборів, якщо усі <clears throat> спостерігачі були, це були або росіяни, або е, колаборанти з Л Н Р.
Як навчаються діти у Луганській області? Чи взагалі вони навчаються?
Ми зберегли і продовжуємо функціонування вісімдесяти трьох наших навчальних закладів, це середньої освіти, мається на увазі школи і ліцеї. Вони релоковані на територію України в безпечні регіони. Всі наші діти, які навчались в цих школах онлайн, продовжують навчатись в цих школах. Загалом це двадцять дві тисячі дітей, включаючи дітей, які знаходяться на окупованих територіях, ми не втрачаємо з ними зв'язок. Всі інші заклади в штатному режимі онлайн, зрозуміло, переміщені, зрозуміло, що тільки онлайн, крім одного закладу нашого е, багатопрофільного ліцею з військової спрямованості, він вийшов офлайн. Всі інші заклади онлайн працюють, діти навчаються, колектив педагогів збережений.